Маю бажання та благословіння привітати особовий склад чотириста шостої окремої артилерійської бригади з світлим святом Пасхи Господньої. Інакше ще називають цей день і це свято Великдень. І це дійсно особливий день в житті кожної людини і кожного українця. Саме в цей день замість такого звичного «добрий день», або, як ми говоримо, військові «бажаю здоров'я», всюди чутно «Христос воскрес» та відповідь «Воістину воскрес». Так що ж відбулося? Для кожного з нас в цей день відбулась перемога над гріховною сутністю людини. Перемога сил добра над силами зла. І це настільки має надихати кожного українця, кожного воїна, тому що сам Господь, Він дарував нам вже перемогу над всяким злом. Ми маємо честь і змогу називати себе воістину Божим народом, боголюбивим народом. Це родинне свято, коли сім'ї збираються за столом, за святковим столом, і Господь посеред кожної сім'ї, хто відкрив своє серце для світла Його перемоги. Я бажаю кожному, кожному воїну, кожному побратиму, кожному українцю. Я бажаю вашим сім'ям відкрити своє серця для того, щоб туди потужно війшов наш Господь Ісус своєю перемогою, яку Він здобув для кожного з нас на Голгофському хресті. І хай запанує в ваших сім'ях і в ваших домах щастя, радість, добробут, статок і саме головне – мир. Я бажаю всім нам мира. Я бажаю нам, ну, просто відчути смак цієї Божої перемоги для кожного з нас, для кожного українця і для всієї України в цілому. І завершуючи, я хочу промовити ці чудові слова. Христос помер, але Він переміг смерть. І ми говоримо, що Христос воскрес, воістину воскрес, і воскресне наша Україна. І буде благополучною, процвітаючою, квітучою, в яку потужним потоком з небес обов'язково прийдуть благословіння і дуже багато Божої благодаті для кожного з нас.